У лісі мешкав дроворуб, у якого було двоє дітей – дівчинка та хлопчик, і звали їх Гензель та Греттель. Всі ми з вами чули цю казку, і я думаю, що дехто з вас, можливо, дивився якісь фільми, екранізації, але мені стало ось що цікаво. А чому взагалі виникла така казка? Чому взагалі виникла казка про відьму, яка з'їдає дітей, про цей будиночок з солодощами? Чому батьки залишили своїх дітей? Власне, звідки пішов такий мотив? Тож давайте разом з вами розберемося трошки і дійдемо до істини. Не випадково саме такий мотив з'явився у казках братів Грімм, і не випадково саме оцю історію вони записали. Вона сягає своїм корінням аж у тисяча триста п'ятнадцятий рік. А саме тоді у Європі був великий масштабний голод. Цьому сприяло багато чинників. Це і похолодання, і велика кількість опадів, врожаї були дуже поганими. Тож ціни на всі продукти вони збільшувалися, все дорожчало, худоба мала багато хвороб, власне, як і люди почали дуже сильно хворіти. І все це посприяло, власне, великому масштабному голоду. І голод цей був настільки великий і сильний, що було багато історій про те, як батьки залишали своїх дітей у лісі, чи навіть випадки канібалізму, щоб, власне, вижити. Це були рідкі випадки, але вони мали місце. Не дивно, що така історія виникла саме тоді. І ця казка, вона передавалася з покоління в покоління, поки потім вже у тисяча вісімсот дванадцятому році брати Грімм не записали її. І взагалі для братів Грімм збирання казок було дуже важливим, адже на той час імператор Наполеон, він захоплював великі території Європи, тож для братів Грімм це було своєрідним збереженням своєї власної ідентичності. Хоч і багато історій, які записували брати Грімм, вони почули в першу чергу від селян. Саме ця історія про Гензель та Греттель, про брата і сестру, які опиняються у лісі, саме її вони почули від доньки фармацевта, від Доротеї Вайлд. І, власне, пізніше вона стала навіть дружиною Вільгельма Грімма. Тож, власне, ця історія дуже багато ще й змінювалася, адже те, що ми знаємо з вами зараз, це трішки вже змінений варіант. Початково вона була трошки жорсткішою. Там була в історії не мачуха, а мати. І вони з батьком разом думали, що так, ми залишимо дітей у лісі, хай там вони собі помирають, бо в нас нема що їсти, краще ми виживемо, а діти помруть.
А пізніше змінили вони сюжет, і мати перетворилася на мачуху, на злу мачуху, а батько став більш співчутливим. Він з нею розмовляє, мовляє, давай не будемо цього робити, це ж якби діти. Але він піддається на ці маніпуляції дружини, і вони залишають їх у лісі. Як ви всі знаєте, спочатку вони повернулися з лісу через камінці, які залишав Гензель. Потім, коли вони намагалися залишити хлібні крихти, їх поїли птиці, тож вони не змогли повернутися і надибали у лісі на цю смачну солодку хатинку, в якій жила відьма, яка, власне, цією хатинку і приманювала до себе різних дітей, людей, яких вона потім з'їдала. Тобто, знаєте, такий сюжетик знову-таки не дуже дитячий, проте ми зараз з вами бачимо, звідки взагалі це все пішло. Що тоді це нікого не дивувало, що, власне, дітей отак залишили. Потім ця відьма хапає дітей, але завдяки Гретель, яка потім цю відьму спихує у піч, і відьма там згорає, вона перемагає, вони ще обкрадають потім цю відьму і з цими коштами йдуть до батька, де дізнаються, що мачуха померла. До речі, цим прийомом автор показує, що мачуха і відьма дещо вони пов'язані між собою. Відьма померла і мачуха померла. Обидва негативні персонажі завершують однаково. Тобто перша мачуха, вона хотіла позбутися дітей, щоб вижити сама, це погано. А відьма, вона хотіла з'їсти дітей, щоб вижити сама, це також погано, власне. Ну от і вони обидві якби помирають. А добрий співчутливий батько, який, да, піддався на маніпуляції дружини і залишив дітей там, ну, він залишається живим. І от діти приходять, вони багаті, власне, і з того часу вони, типу, не мали ніяких складнощів. От така казка, от така виходить в нас мораль. І якщо подивитися з боку реально історичних подій, того, що відбувалося у Європі у той час, коли виник такий сюжет, то ми бачимо у цьому якісь підстави. Ми бачимо, що хотів показати автор цієї казки, там, да, чому взагалі її склали, що це все реально майже на реальних подіях, крім, звісно, що відьми, хоча випадки канібалізму знову-таки там були. Це все, в принципі, має сенс. Чи читали ви цю казку? А якщо читали, то які думки у вас виникали, коли ви з нею знайомилися? І мені ще ось що цікаво, в якому віці ви вперше познайомилися з такою казкою. Мені, можливо, було років десять, коли я знайшла якусь там якийсь збірничок вдома, почитала багато таких казок, серед яких була ще «Синя борода», вибачаюсь. І знаєте, мене ця казка в дитинстві дещо, ну так, приголомшила, якби. І от від неї я більше не могла відійти, ніж від таємної історії, про яку я знімала на минулому тижні відео. Напишіть у коментарях, що, власне, ви думаєте з цього приводу і чи цікавим було вам це відео. І, звичайно, що поставте лайки та підпишіться на мій канал, це дуже допоможе мені у розвитку. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.